Так, народ, у нас є просто унікальний шанс сьогодні розпитати великого спеціаліста про розцінки на монтаж охоронних сигналізацій і відеоспостереження. Сьогодні якраз іде прокладка кабеля, було штробління, було монтаж такого от розподільчого ящика і по цінам на жовтень місяць. Прокладка от кабеля от по 20 гривень метр, так? Штробління, наприклад, отака от штроба, яка в якому блоці, вартість
50 гривень метр.
50 гривень метр. Отакої от ширини, тут біля десятки, десь сантиметрів, глибина тут десь сантиметра 2-3, 50 гривень, так? Тобто прокладка метр 20 гривень. Ось тут щит, ось такий щит, який ти зробив, де буде свіч стоять пояс, скільки за врізку в такий самий блок?
Ніша 600 гривень.
600 гривень ніша.
І встановлення 400 гривень.
І встановлення 400 гривень, це просто що прикрутить, запінить по рівню. Тобто 1000 гривень отакий от щит. Якби це була цегла?
Ніша 1000 була б.
Ніша була 1000. В бетон взагалі відмовляємося від роботи.
<laughs>